Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
і тим, що в гробах, життя дарував.
Хай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і хай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Як щезає дим, хай вони щезнуть, як від вогню топиться віск.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Так нехай погибнуть грішники від лиця Божого, а праведники хай звеселяться.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
День, що його сотворив Господь, тож радіємо і возвеселімся в нім.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.